Усім привіт, я продовжую записувати сталкера другого. От, і читати деякі, підкреслюю, ідіотські коментарі. А чо ідіотські? Тому що, ну, деякі просто люди вообще прям конкретно їбанулись. Так, сейчас я трошки звук. Подожди. Вот так вот. На десятку поставлю. А, тобто ми закінчили на тому в минулій серії, що ми того чувака забрали КПК отам і принесли сюди. От. І йдемо далі. Ми вже збереглися тут десь. Да. Опа, опа, опа. Ой-йо. Сюрприз мені не подобається. Що, блядь? Іди нахер ти. Що вас дофіга так? А вас реально дофіга, я один, алло. Та скільки вас влазить? Блін, мене з'їли зомбі. От. Як я й казав в минулій серії, що гру треба дооптимізовувати і над нею допрацьовувати. Мені ж відповіли, що патч з фіксами усяких там багів скоро буде доступним. Але ще раз, друзі, наголошую, що ми цього знати з вами не можемо, коли буде доступний той патч і коли буде зроблений, як то кажуть, конкретно той фікс. Так, а що ми? А у нас гранат нема, все. Так, ми пішли до якоїсь мельниці. Ох ти ж, блядь.
Що ж вас так багато, йо-моє. Та ну нафіг. Певно, ще нема ні одної людини, яка повністю пройшла цю гру без такої кількості смертей. Ну, тобто, що ні разу не вбивали тут в грі. От GTA San Andreas можна пройти, а Stalker, певно, ні. Так, а якщо... Блін, у мене ж, по ідеї, ця оптика. У мене ж, по ідеї, є оптика. Ляп. Але стріляти, блін, стріляти з оптики по ним. Якщо я їх обійду. Опа. О! Пиво від мене заникали, а я знайшов. Ах, ти ж. Ти. Та як ви мене... Блять. Мене ще й бандити б'ють, капець. Я так не хочу. Оце, блядь, що за... Не, ну, блін, як його по-тихому б зробити, а?
Ви відвалите від мене чи ні? У мене тупо не хватає на них набоїв даже. Точніше, не набоїв, а то, що вони мене якось так, короче, палять, блін. А я від них просто можу убіжати, чи ні? А якщо я від них просто буду тікати, можна так? А? Ох ти ж йо. А звідки вони про мене взнали? Та дебіли я свій. Блять, курва, що ви по мені стріляєте?
Якого хріна тут забув?
Як якого?
Стволом не розмахуй. Я теж так вмію.
Хочеш хто швидше? Гаразд, гаразд, прохололо. Ти ж не сварківся?
Та я свій взагалі-то, йоти моє.
Ти якийсь там сталкерське драння, міняти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Як сталкер, сталкер.
Є ідеї, як з малою звалити?
Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є.
У печері? А що там?
Та звичайна печера. Нічого особливого.
Але йду туди я, а не ти.
Ну добре. З аномальним полем. Все.
В смислі все?
Що за артефакт? Як він допоможе?
Все тобі розкажи.
Ну, звичайно, все розкажи.
Звичайно. Просто знаю, як з ним треба.
Ясно. Більше питань нема.
Так що, допоможеш? Справа життя та смерті.
Гаразд. Я дістану артефакт.
А я одразу в тобі сталкера впізнав. Детектор є?
А ти як гадаєш? Звичайно, є.
Ну хто зна, я всяке в житті бачив. Гаразд. Чекаю тебе з перемогою.
Бля, може досить по мені стріляти, ні? У мене так ніякої хпшки не хватить. На них. А, вон кого вони. Блять. А може я просто... Я буду звалювати на. Бо ці аномалії мене... Ти, блядь, де нахуй? Ти шо нахуй?
Ах ти, блядь, собака. Взяло мене, вбило. Зараз я сповіщення позакриваю. А, я в цій печері. Чи де то? Мені треба щось ще от цього забрати, чи що? А можна було і так, да? Але теж, друзі, продовжимо у наступній з вами серії або на стрімі.